Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні я знімаю як третя сімейка купляє одяг для свого котика. Як ви бачите, мія вже підросла, навчилась ходити. Тож, давайте почнемо. А, що таке, що таке! О, фух, це будильник мене налякав. Доню, прокидайся. А, вже потрібно вставати. Так, потрібно. Так я буду, мабуть, тягатися вже. Так, вдягнути ще вдягала взагалі. Чапочку, куляри. Так, а ти доню вдягаєшся і донь, і мічку теж втягне. Бо я піду готувати вам їжу. Добре. Все, давайте тут. Так, добре, давай вже вдягатися. Так, маленька. Так, давай спочатку я сама вдягнуся. Вісю свою піжамку. Так, і одягну свої басаночки. Так, тепер теб вдягну. Так, тут -тві. ось твій тапочки. Давай сюди. І ось твій кабінезончик. Так. Ну все, ми вдяглися. Пішли до мами, подивимося, що там приготувала нам. Так, потрібно приготувати моїм дівчаткам їжу. Так, ось їхні тарілочки, приготую, мабуть, їм хлоп'я. Ось. Так. І так. Так, налію, мабуть, молочка. такие кружечки. Так. Здесь молочко. Так. <coughs> Готово, девчатка, одеть а есть. Уже и Пришли. Вот мы пришли. Так, давай, саджай свою сестричку и сама давай ешь. Ммм, вкуснятенька, флот я. Ам-ням-ням. Вкуснота. Дякую, мама. Все было вкусненько. У так, давай. Так, давай уже. Тут мам, а ты чому нас не снидашь? Да зараз пусть не Ідіть погратися, а я тут йду поки що. Ну добре. Так. Ти тут посидь, а я ось тут посидю. <схи> так, тут я уберу, або помию, Або помию посудом. Собі поставлю. Так, готую собі, мабуть, что т я так і надію чаю. Так, мабуть, все готові. Так, і поснідаємо. Снять Ну, ну все, поставлю мамить. не поставлю, щеплю помити. Так, ну все. Мою зараз посуду. Так, вже помила все. Ладу. Так, ну все. Так, дівчатка, що ви тут робите? М -м -м. Що ти тут робиш? А, нічого, нічого, я тут просто дивилася. <кхи> Бачу, наша нічка тут радується, так? Та вона ж там грається. Так, дивіться, що я пропоную вам. Давайте ми візьмемо в нашому котика. І кум його якісь іграшки ще. Там одяг Давненько ми йому нічого не купляли. О, ого підтримую. Так, якщо всі за, то давайте пишіть за нашим котиком. І я проодіну нашу нічку. Добре, пішліть. Так. Давай пройдем тебе мия. Так, что у тебя вдягнути? Давай цей свитерок и эти штанишки. Так. И какие-то тапочки. О, здесь. Твои любимые. Так, ну все, можем, в принципе, идти. І я ще котика возьму. Він щось тут ще спить. Пішли котик. Ну все, тоді пішліть. Так, ось ми прийшли в перший магазин. Ух ти клас. Так, це мабуть собачий відео, пішліть в котячий. Угу. А ось і котячий. Так ось. Так, ось у нас те, що потрібно, ось ці ось одежки. Так, давай відкривем. Так, що йому нам. Так, ось такий костюмчик динозавра. Смішний такий. А ось костюмчик пчки. ти, він такий класний в цьому костюмчику пчлки. Може візьмемо його? Ну давай возьмем такую пчелку. Ура! Будешь пчелка ты у нас. Хи -хи. Так, очень вот есть какие-то нашинечки. Такие звездочка, такие вот еще зелененький. А Он вот летучая мышь. А вот клубничка. Ты прикольно. А вот такие арбузик. О, давай возьмем вот это еще на нему. Давай, класний такий. Ага. Все, давай це складаємо. Ну що, все, тільки це будемо брати. Так, да, він дуже класний. Ну, давай. Що карту. На... Так, ну все, перша покупка є. Ура! Пішли далі. Так, ось ми наступний магазин. Ух ти, клас. Вот и воськіе одягки для нашего котика. Ух ты, это все мороженка. Хе-хе! Такий він. Ага. Візьмим його. Так, на касса мы уже положили, пішли Далее подивимся, что тут є. Угу. И тут ще для хозяина є. Кобочка. Угу, тут можна косметика така. Ага. О тут ще щось. Так. Ой, а що це за спиці? Ух ты, це що за як Можна щось зробити. Ух ты. Мам, давай що я зв'язала. Котаку ігрушку, уточку таку. Ух ти, клас. Молодець. Ага. І подобається. Так, ну пішли вже на касу тоді. Піш... Так, ну все, скупилися котов. Оповні. Ага, ну пішли вже додому тоді. Пішли. Оце ми скупили котика. Ага. Не те слово. Ну що ж, тепер він буде ходити у нас тут такий. Угу. Так, ну добре, кудись там складу його? Одяг я склала, він тепер сидить на шинічкому свого, його новому. Ага. Я хочу вийти погуляти. Та ми ж так нагулялися. Ну, я хочу ще. Ну, добре, можеш вийти, сестричку з собою візьмеш. Добре, зараз тільки я її передіну. Так, давай взягайся ось це. Такі штанішки І кофточку іншу. <кхів> На вулиці вже трошки холодніше. Так, давай, эти тапочки. Так, ну все, она уже готова. <coughs> ну все, мы-то <coughs> пошли. Ну все, острые майки, идите гулять. Ну, то пока. Пока. А если вам понравилось видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем па-па-па-па.